Стій, друже, куди поспішаєш?
О, ви той самий Микола Міхновський.
Я про вас багато читав. Дякую, що не здалися.
Народився 1873 року в селі Турівка, тоді Прилуцького повіту Полтавської губернії, нині Згурівської територіальної громади Броварського району Київської області. Був нащадком стародавнього козацького роду. Його батько був освіченим священником-українофілом. Під час богослужіння виголошував проповіді українською. Любив і знав чимало народних пісень і дум. Цю любов до українського передав дітям, чотирьом старшим синам, дочці Олімпіаді та наймолодшому Миколі. Дід, також священник, і батько Міхновського були знайомі з Тарасом Шевченком. Поет інколи гостював у Турівці в поміщицькому маєтку Миколи Маркевича.
Самостійницьке бачення державності Миколи Івановича Міхновського, скоріш за все, було сформоване ще з раннього дитинства, яке пройшло в селі Турівка Прилуцького повіту. Саме тут він чув щиру українську мову, якою правив службу його батько в церкві. Саме тут він захоплювався українською піснею, яку виконувала його мама. Більше того, тут, в Турівці, він слухав велику кількість переказів, усних оповідок про легендарні історії знаних, але заборонених пращурів, як то Мазепа, Хмельницький. Цікавим фактом з дитячого життя Миколи Івановича Міхновського є те, що його хресним батьком був Микола Маркевич, власне, власник самого села Турівки, і батьком якого був відомий історик, дослідник, етнограф Микола Андрійович Маркевич, автор п'ятитомника історії нашої держави.
Освіту Микола Міхновський почав здобувати у гімназії номер 1, яка носить ім'я Георгія Воронного. Згідно з документами, Микола був трієчником, однак учнем він був здібним. Після потужного старту, яким була Прилуцька гімназія, він продовжив навчатися на юридичному факультеті Київського університету Святого Володимира.
Ми з вами знаходимося в тому класу, де, за нашою думкою, розпочиналося навчання гімназистів у кінці 19 століття. Чому ми зробили такий висновок? Тому що тут от у перегородці збереглися колони, і коли працює в цьому класі вчитель, то ехо, да, на весь клас іде таке, що дійсно можна читати молитву, яка буде Ну так, аурою, да, оточувати всіх. Тобто в 19 столітті уроки розпочиналися саме з читання молитви, гімназисти збиралися в цьому от приміщенні і потім уже розходилися по своїх уроках і по своїх лекціях.
У місті Герої Харкові молодий та перспективний юнак почав займатися адвокатською практикою. Разом із правовим захистом простих громадян Микола Міхновський займався і націоналістичною діяльністю.
Політичну діяльність Міхновського ми десь так умовно можемо розділити на умовних три етапи. Да? Період романтизму, коли він мріяв про те, що можна відбудувати українську самостійність, коли він працював у Харкові, да, коли в нього появляється брошурка «Самостійна Україна», він стає засновником революційної української партії. Другий етап ми можемо розділити, коли в нього вже з'являються націоналістично-соціалістичні ідеї, коли він уже говорить про таку якусь справедливість у світі і про досягнення тієї самої незалежності України.
Після розпаду РУП політична та громадська діяльність Міхновського не зупинилась. Він заснував Українську народну партію. Маніфестом стали відомі всім 10 заповідей УНП, які не втратили актуальності. Усюди й завсігди вживай української мови. Хай ні дружина твоя, ні діти твої не поганять твоєї господи мовою чужинців-гнобителів. Четверта заповідь.
От у 1917 році в нього з'являється така можливість. Історично так склалося, що в Російській імперії відбулася революція, цар зрікся влади, і тут же ж практично ініціюючи разом з ТУПом заснування Української Центральної Ради, Міхновський виступає одним із її ініціаторів.
Пропагував Микола Міхновський і ідею створення власних збройних сил. Початок революції 1917 року. Час, коли його заклики було почуто.
З його, скажімо так, легкої подачі створюється полк імені Павла Полуботка, полк імені, клуб імені Богдана Хмельницького, так, загони вільного козацтва, але знову ж таки на межі йде співпраця із Грушевським і Винниченком, які бояться створення власної армії, які переживають за те, що ця українська армія йде всупереч, да, політиці тимчасового уряду Росії, і вони бояться, да, розширення цієї армії.
Головував на зборах місцевого нелегального осередку Братства Тарасівців. У Харкові швидко зійшовся з місцевою українською громадою. 1900-го разом зі студентами влаштував у місті концерт до сторіччя Енеїди Івана Котляревського, залучивши до нього театральну трупу Кропивницького, яка саме тоді гастролювала у Харкові. Також включився в діяльність Харківського товариства поширення в народі грамотності, яке обстоювало необхідність початкової освіти та видання книжок українською мовою, рідною для населення краю.
Міхновський виступав на шевченківських святах у Полтаві та Харкові, закликав до збройної боротьби за права українського народу. На межі 19-20 століть культурницький молодіжний рух переріс у політичний. Визріла необхідність створення української партії, щоб відмежуватися від російських революціонерів. Перша така політична сила, Революційна українська партія, була створена 1900 року в Харкові. Міхновський відгукнувся на пропозицію її керівників написати маніфест під назвою «Самостійна Україна». 1902-го після розриву з РУП Міхновський заснував Українську народну партію, для якої написав декларацію «10 заповідей УНП». Щосили він намагався донести свої ідеї до людей, друкував дописи у пресі, видавав книжки великих форматів, виголошував програмні промови на судових процесах над українськими активістами. Крім того, заснував чимало українських дописів початку ХХ століття: «Самостійна Україна», «Хлібороб», «Запоріжжя», «Слобожанщина», «Сніп». 1904 року Міхновський був серед тих, хто організував підрив пам'ятника Пушкіну у Харкові. Щоправда, тоді пам'ятник, незважаючи на вибух, вистояв. У листівці бойової організації «Оборона України» йшлося: «Цієї ночі зривано монумент, встановлений поету Пушкіну в місті Харкові на Театральній площі. Цим ми заявляємо московському суспільству і правительству ось що. На території Слобідської України, традиції якої сягають аж до славних часів гетьмана Богдана, не має бути нікому ніякого монументу з чужинців. Пушкін був цілковито діячем для московського народу і ніякої культурної ваги для нас немає, хіба тільки нікчемної деморалізуючої. Хай знає московське суспільство, що пам'ятник Пушкіну не має собі місця на Україні ще й тому, що наш національний геній – поет Шевченко». Під час війни Миколу Міхновського мобілізували у царську армію. Служив у Київському військовому суді. Був військовим юристом. Одним з перших відстоював ідею формування українських збройних сил. На початку Української революції 1917-1921 років заснував та очолив Український військовий клуб імені Павла Полуботка. Став одним із організаторів першого українського полку імені Богдана Хмельницького. Влітку 1917 року як офіцера його примусово відправили на Румунський фронт, щоб таким чином мінімізувати вплив Міхновського на формування українського війська в Києві. У грудні 1917 року повернувся на рідну Полтавщину. Був розчарований крайнім соціалізмом Центральної Ради. Тоді ж Міхновського обрали лубенським мировим суддею. За української держави Павла Скоропадського спершу Микола Міхновський відмовлявся від пропозиції працювати у владі через засилля російських шовіністів в уряді. Доклав зусиль, щоб гетьманська влада стала владою українською. Зокрема, його кандидатура неодноразово розглядалась на пост прем'єр-міністра. До директорії УНР поставився скептично через її соціалістичне спрямування. У 1918 році Міхновський захворів на тиф і потрапив до лікарні у Кременчузі. Коли місто захопили більшовики, його заарештували. Проте тримали недовго, відпустили на прохання місцевої інтелігенції. Коли червоні захопили Україну, Міхновський деякий час жив на Кубані, яка на той час була під контролем денікінців. Намагався емігрувати, але, не отримавши дозволу на виїзд, залишився в Новоросійську. Активно займався українізацією краю, заселеного переважно українцями. Викладав українську мову на вчительських курсах. Потім завідував педагогічним технікумом і там викладав ще й українську літературу, історію, історію та теорію кооперації, завідував кабінетом українознавства, керував літературним гуртком. Загалом за Міхновського технікум став основним осередком українства на Кубані. Партійне керівництво не схвалило таку діяльність, тож Міхновський під тиском обставин та побоюючись нового арешту залишив Кубань. 1924-го повернувся до Києва, де оселився в помешканні товариша Володимира Шемета на вулиці Жилянській. Його заарештували чекісти та після кількох днів допитів відпустили, поставивши умову про співпрацю. Наступного дня після звільнення, 3 травня 1924 року, Миколу Міхновського знайшли повішеним у саду в садибі його друга Володимира Шемета. Більшість сучасників схиляється до версії про самогубство і писали у спогадах про передсмертну записку, в якій Міхновський висловлював приблизно таке: «Ніж вони мене, краще я сам себе». Часи вишиваних сорочок, свити та горілки минули і ніколи вже не повернуться. Третя українська інтелігенція стає до боротьби за свій народ, до боротьби кривавої і безпощадної. Вона вірить у сили свої і національні, і вона виповнить свій обов'язок. Вона виписує на своєму прапорі ці слова: одна, єдина, нероздільна, вільна, самостійна Україна від Карпатів аж по Кавказ.